Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, іменем Господнім Отче благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрея Первозванного, основоположника Української православної церкви, Покрови Пресвятої Богородиці Хре, день вже сьогодні свято святкуємо святих Богоотців Якима і Анни, святого Отця нашого, архієпископа Цар Златоустого, і же всіх святих на землі українській прославлених, помилуй і спасе нас, яко благий і чоловіколюбний.
Амінь. Святу Православну Церкву України, блаженнішого митрополита Епіфанія, високопреосвященнішого архієпископа Афанасія, настоятеля святого храму цього протоієрея Михаїла і всіх православних християн, сохрани, Господи, на многі благі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі сотвори, Господи, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогоднішнє свято, яке ми святкуємо, Покров Пресвятої Богородиці, бере свій початок ще до хрещення Руси України, коли на місто Константинополь Напали вороги. По одних переданнях це були сарацини, а інших переданнях кажуть, що це були наші е, предки, слов'яни, які обложили це місто, дорогі во Христі. І ось сили були дуже нерівні, тому що оборонців міста було набагато менше, чим самих нападаючих. І ось імператор приказав усім жителям прийти до храму і молитися. І всі зійшлися до Влахернської церкви, де був покладений пояс Пресвятої Богородиці. Весь народ всенічно молився, просив заступництва і покрову Божої Матері. І ми молимося, щоб Господь своєю благодаттю дав нам силу, дав воїнам нашим, які зараз в окопах, силу і мужність перемогти ворогів, щоб вороги відійшли за свої кордони, щоб хай вони займаються своїми землями, своїми проблемами, а ми у своїй землі, у своїй державі розберемося, як нам жити. Дорогі во Христі, браті і сестри, тяжкий час переживає наш народ. І знаєте, вчора і сьогодні вночі цілий день лив дощ. І дивлячись на таку погоду, думається, а як нам? Ми лежимо у теплих ліжках, а як нашим хлопцям? Дорогі мої, і ще, знаєте, збіглося, що сьогодні ми святкуємо День захисників і захисниць нашої держави. Тож молимо, щоб Господь Бог вислухав молитви нас, грішних, таких недостойних рабів своїх, але дарував усім захисникам і захисницям нашої держави силу, мужність. І ми сьогодні молилися, щоб Господь зберіг їх на полі битви від усякої рани смертельної. Дорогі во Христі, сьогодні ми також святкуємо храмове свято нашого храму і нашого села, День села. Тож я щиро хочу привітати вас із цим сьогоднішнім святом, побажати перш за все мирного неба над головою, здоров'я як душевного, так і тілесного. Нехай Господь Бог обдарує ласкою і щедротами, щоб ваші всі труди обвінчалися успіхами. І сьогодні нас прийшла привітати наша е, культура, наше села, наше майбутнє, наші квіти, наші діти е, разом з вчителями, школою, е, і, з, і надамо їм слово. А всім, дорогі во Христі, браті і сестри, нехай Господь обдарує ласку і щедротами на многії і благії літа.
Дякую.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осени. Світом науки знанням нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і воля, воля,
У день Покрови бажаємо вам мирного неба, щоб віра в Бога та З С У не згасала, щоб давалось в житті усе, що треба, а наша країна лише процвітала.
На День Покрови чудотворний хочемо ми вам щастя побажати, працювати в радість, плідно і ніколи не сумувати. Хай Богородиця вас закриє від хвороб і бід, а все нечисте і погане розтане просто, як весною сніг.
Бажаємо, щоб Божа Мати ваше життя оберігала і не давала сумувати, і проблем всіх укривала.
Вас Покровою вітаємо, щастя, здоров'я і любові бажаємо. Нехай Богородиця всіх вас рятує, нехай любові добра повсякчас дарує.
Бажаю миру та світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця і людської поваги. З Днем Покрови!
У свято Покрови хочем побажати, щоб від лиха вберігала свята Божа Мати. Хай радість будинок вас не покидає, а віра хай серце лише зігріває.
У покрову Богородиці Святої, хай щастя буде з вами. Радість, мир, здоров'я, благодать з любов'ю.
Мати Божа, ми твої діти, тобі сьогодні приносим квіти, тебе благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим. Прийми нас, мати, під свій покров, даруй нам щастя, ой, даруй щастя і любов. Від нужд і горя нас бережи, в лихій годині нам допоможи.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків, чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шум недалеких степів. І серця нам завзяття палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, нас ніколи ніхто і ніде. Гей, гей, Україна, гей, гей, Україна, на-на-на-на-на, ми духом єдині, неодолимі, на-на-на-на-на-на-на. Гей, гей, Україна, гей, гей, Україна, на-на-на-на-на, незламні, нерушимі, завжди нині, на-на-на-на-на-на-на. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці весь шлях, мов орли розправляємо крила, у просторі, що гріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила житті, окриляє, зоріє, сповняється мрія, де ворожий навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україна чекає, вітає з любов'ю і сповняє святий заповіт. Гей, гей, Україна, гей, гей, Україна, на-на-на-на-на, ми духом єдині, Світу сяйві не впізнати саду і голоду, бо Покрова світле свято нашого народу. То Покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами.
То покрова захисниця, то богиня помічниця запорозьких славних.
Мати Божа, ти захисти нам матір Україну, не дай зробити з нею руїну. З колін підвестись нам допоможи, Україну вільну нам збережи.
Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім.
Свята заступниця, пречиста Діво, ти опови нас покровом білим і під опіку візьми України, не дай їй впасти, впасти знов на коліна. Народ наш просить захисту у тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаєм тебе ми знов.
Грає осінь кольорова, пахнуть груші сливи, усміхається Покрова до дітей щасливих.
Угорі росте підкова, по зірках іде покрова, вкриє землю оберігом, або листям, або снігом.
Йди, покровонько, до нас, хай настане мирний час, козакам та воякам, всім на світі діточкам.
Хай дарує діва теплу долю, поле буде радість і краса. Україна хай здобуде волю і бережуть всі нас небеса.
Ліси золоті, сонячні поля і виграй, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і поля, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для вас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для вас, ти про це не забувай.
Дуже вам дякуємо, що ви прийшли, нас привітали. Ви дуже всі славні.
Почекайте, почекайте.
Почекайте, діти, почекайте.
Всякий труд має бути нагороджений. Хоч, хоч чуть-чуть. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ви всі здорові. Творчих вам успіхів.
Так, певчик діточкам і е, учителям на многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Дорогі во Христі, шановна громада, я бачу, що голова громади тягне руку, хоче щось вам сказати добро. Олександр Олександрович, будь ласка, я вибачаюсь, виходьте посеред храму, щоб вас бачили люди. Я хотів би ще від свого імені від всіх привітати. В нього було день народження не так давно. Побажати йому перш за все здоров'я, міцного росту, е- не фізичного, але такого, знаєте, такого кар'єрного, миру і здоров'я.
Ні, фізичного хватить.
Хай все вдається. Будь ласка.
Щастя, добра і процвітання.
Я не сильно хотів, ви поспішили. Ну, що я хочу сказати, всі ви знаєте, сьогодні таке у нас обширне свято, е, як сказати, чотири свята в одному: це День захисників, захисниць, е, <clears throat> День козацтва, День Покрови і День нашого села. То в цей день хочеться, знаєте, всім побажати, щоб наступив мир в нашій країні, щоб всі наші хлопці, які там, щоб повернулися живі, здорові. Ну і всім нам здоров'я, благополуччя.
Миру і добра. Дякую.
Дорогі у Христі, хотів би ще сьогодні подякувати отцям нашим, які приїхали до нас на наше свято, отцю Роману із Мариного Березівського району і отцю Віктору з матушкою Ніколаївки. Та його знають всі. Дорогі у Христі, хотів би подякувати вам, отці, за спільну молитву, за те, що не полінувалися, не погордували, не пожаліли коштів, приїхали на наше свято, свято села, свято нашого храму. Нехай Господь Бог ваш, за вашими молитвами обдарує вас ласкою, щедротами ваших, ваших рідних і близьких, збереже від всякого зла на многії і благі літа.
Ми від імені громади хочемо вас привітати теж з святом, подякувати, що ви кожен год нас радуєте своїм присутствієм, побажати вам гарного приходу, здоров'я, миру, добра і процвітання. І ми вас любимо. Ведіть нас до Бога.
Дякую.
Вам помогти поставити? Та ні, все, дай Бог здоров'я.
Дякую всім за спільну молитву. Зараз, будь ласка, не розходьтеся, я вас прошу.
А,
Ну і дозвольте і мені подякувати отцю Михаїлу за запрошення. Я дуже такий вражений, таке відчуття приємне, сьогодні праздничне, тому що це є великий такий день Пресвятої Богородиці, Покров. І якось ті традиції в нас возобновляються. Приємно є чути сьогодні в нашому тому храмі, що є діточки, що вони тут е, якби приєднуються до того праздника. При в'їзді в село теж, теж приємно так вражено українські прапори, столби в символіку українську помальовані.